Марина Галичанка. Дещо про кохання. Ідуть від жінок некрасивих, але й від красивих ідуть, з розумними мало щасливих, з дурними зовсім не живуть. І навіть ідуть від шикарних, бувай, від багатих втечуть. І статки залишать, і славу, бо то аксіома, мабуть. Зникають від добрих хазяйок, від милих матусь і бабусь, усім нарозказують байок, а я від тих байок лиш злюсь. Ідуть, не зважають на діти, щось краще шукають в житті і знайдуть, і носитимуть квіти, чи ж довго, та ні. Мабуть, ні. В житті все так складно, так крихко, ось ніби й кохання вдвох є, та раптом розбіглися швидко, і кожен кричить «не моє». Ніхто не пояснить, не може, як доля докупи звела, бо доля – то промисел Божий, дай Бог, щоб щаслива була. Кидають назавжди й усяких когось із забрехів чуток, а хтось поспішив, накосячив і хибний ним зроблено крок. На то методичок немає і ради немає на то лиш ту, котру щиро кохають, ніколи не кине й ніхто.